Любі дітки, у нас сьогодні з вами буде аплікація. І ми з вами будемо ліпити курчатко. Що нам з вами треба буде для нашої аплікації? Клей, червоний чи ручка, чи фломастер, ножниці і ось такі геометричні фігури. Нам треба буде одне велике, одне маленьке коло. Ось так ми беремо, вирізаємо по колу, відкриваємо клювик нашим ножничком, правильно тримаємо ножнички, не спішіть, будь ласочка. І так по колу, по колу. І ось вирізаємо ми з вами перший наш кружечок. Готово. Вирізаємо другий наш кружечок. Знову ж таки по колу. Два кружечки в нас готово. Тепер вирізаємо маленьке півколо. Був у нас маленький кружечок, його поділили навпіл, і ось таке півколо в нас з вами вийшло. І ще, будь ласка, підготуйте різного кольору, якого у вас є, ось такі кружечки однакового розміру, чотири штучки. І вирізаємо останній наш кружечок, знову ж таки по колу. І наші кружечки готові. А зараз ми з вами почнемо ліпити наше курчатко. Перше ми беремо великий кружечок. Ой. Промащуємо його по колу теж.
І приклеюємо. Ось так прижимаємо пальчиками. Тепер беремо другий наш кружечок жовтого кольору, знову ж таки промащуємо його по колу. Ось так. Та приклеюємо його зверху. Так, зараз беремо наше півколо, знову ж таки промащуємо його клеєм і приклеїмо зверху. Ой, вибачте. Ось так. Так, тепер робимо крильця нашому курчатку. Беремо ось такий кружечок, згинаємо його навпіл, ось так. Півколо ми вниз, а зверху ось так лінією. І знову ж таки промащуємо його клеєм і приклеїмо ось так. І наше крильце ось готове. Так. І ще у нас з вами залишилось ось три однакових кружечки. Знову ж таки, ми їх згинаємо навпіл, ось так. О. І приклеюємо хвостик нашому курчатку. Ось так. Бачите? Беремо ще один кружечок, загинаємо його навпіл і приклеюємо. Ой. І буде у нас з вами ось такий хвостик. Зараз ми беремо ручку і малюємо дзьобика.
І ніжки нашому курчатку. Чорним кольором ми зараз намалюємо оченятко. Ось так. І наше курчатко готове.